계속 옆에 있어줄 사람인 것 같아요.
Думаю, він із тих, хто завжди буде поруч зі мною.
Ем, особливо Чонін, він просто вкатився в моє життя як подарунок, як камінь.
어, 정인이는 특히 그냥 제 인생에 선물같이 굴러들어온 돌 같아요. 오호. 어, 이런 것도 있어?
Тут і таке є?
신기하네.
Прикольно. О, тут показують моменти, які ми пережили разом.
아, 같이 한 모먼트들이 있는 거구나, 이게. <laughs> 귀엽네.
Милий. Залишайся вічно юним.
영원히 늙지 마렴. 그때 저를 엄청 괴롭혔어요.
Він так часто підзадовбував мене тоді.
아주 힘으로 저를 짓눌려가지고.
Він тиснув на мене своєю силою.
이거 봐, 이거 봐.
Ось, дивіться, дивіться.
이거 봐, 이거.
Сюди.
저 시도 때도 없이 괴롭혔어.
Він реально не давав мені спокою.
양정인 리즈 시절.
Прайм Ера Ян Чонміна.
승민이 형 리즈 시절이요?
А де Синмін у свою праймеру? Треба над цим подумати.
좀 고민이 많이 필요할 것 같은데요. 아, 승민이 형은 지금이 나은데?
Насправді зараз він виглядає добре. Зараз у нього найкращий вигляд.
지금이 제일 잘생겼어요. 옛날에는 약간 꼬질꼬질한 강아지였고 지금 약간 도베르만이 됐어요.
Раніше він був як мале, скуйовджене цуценя. А зараз більше схожий на добермана. Це коли ми їли з продюсером під час кліпу «Hellevator».
피디님이랑 밥 먹을 때고, 이거 헬리베이터 뮤비 때고, 이거 연습생 때고, 이거는 연습실에서 찍은 거고 데뷔 초때.
Це коли ми ще були трейні. Оце з кімнати для практики, ранні дебютні часи. Я все пам'ятаю.
다 기억나요.
У мене гарна пам'ять.
제가 기억력이 좋거든요.
Вау. Занадто мило.
귀엽구만. 와, 미쳤다 이거.
Вау, це неймовірно.
씨, 미쳤잖아.
Це божевілля. Оце.
이거요.
Це було ще до дебюту.
프리데뷔 했을 때인데 나 이때 열여덟 살이고 얘 열일곱 살이었는데 미쳤다.
Мені тоді було вісімнадцять, а йому сімнадцять років.
어떻게 이래?
Як ми взагалі були такими? І оце нещодавнє, теж дуже класне.
아, 가장 최근에 이것도 너무 좋았고 확실히 어른이, 어른이 됐네.
Він точно подорослішав.
승민이 형이요?
Синміна? Не можу сказати, що знаю все, але є речі, які знає лише він.
제가 다 안다고 얘기는 못 하겠죠? 본인만 알고 있는 무언가가 있을 수도 있는 거니까. 알아야 될 것들은 다 알지 않나.
Але важливі речі, думаю, ми їх усі знаємо, що нам подобається і не подобається, улюблені смаки і таке інше.
뭐 좋아하는 거, 싫어하는 거, 좋아하는 맛, 뭐 이런 거 다 공유했다.
Ми всі цим ділилися. Колись він був просто милий, а зараз він як молодший брат, але старший за мене.
옛날에는 귀엽기만 했다면 요새는 형 같은 동생.
Оце момент, коли він подорослішав.
이때부터 어른이 됐어. 광기.
Хаос.
<laughs>
Цуцик? Картоплина?
<laughs> 어, 잘 꾸며놨네.
Вау, як тут все облаштовано.
어때?
Як ти?
아, 삼백육십 도 모든 곳에 다 카메라가 있어.
Камери всюди, буквально на триста шістдесят градусів.
<laughs> 시즌 쓰리인가요?
Це вже третій сезон ту кідс рум.
투키즈룸? 그건 있어.
Є таке. Порівняно з попередніми, різниця між старшими і молодшими реально стерлася.
옛날보다 그 형 동생의 그런 격차가 많이 줄여졌어. <laughs> 아, 내가 옛날에는 되게 형인 척했나?
Я що, тоді вів себе як старший?
나를? 아니 아니.
Не думай, що ти
그러,
Ні-ні,
тоді теж так себе
그렇진
ні, не
вів.
않았어.
дуже.
거기가 친구 씨.
Ми взагалі-то були друзями.
내가 좀 형처럼 대했지.
Мабуть, я завжди так ставився до тебе.
동동주 형들은 좀 형 동생의 그런 격차가 많이 없어졌는데 형이 유독 좀 심한 것 같기도 하고.
Зі старшими з речі нульових, та різниця між старшими та молодшими вже ніби зникла. Але мені здається, що ти найсильніше відрізняєшся, порівняно з іншими.
<laughs> 다른 형들보다.
진짜 솔직하게 얘기하면 그냥 이거 아닌가?
Будучи зовсім відвертим, хіба це не так?
응, 그냥 똑같은데 항상.
Завжди було все так само, типу, вже вісім років нічого не міняється.
그냥 그냥 팔 년 동안 그냥 똑같았어요.
솔직히 서로 아니 싸운 적은 없었지만 서로 싸우면 바로 약간 미안하다고 하는 타입인 것 같고
Звісно, ми сварилися раніше, але коли ми сваримось, то одразу вибачаємось.
Не те, щоб,
딱히 뭔가
네.
типу, насправді ми не злимо один одного.
서로가 서로한테 화나게 하지도 않고
그러니까 어떤 포인트에서 거슬리는, 거슬리는지 또 감정이 이렇게 올라오는지를 너무 잘 알아서 딱히 안 건드렸고
Ми занадто добре знаємо, що може зачепити один одного або викликати сильні емоції, тож ми просто уникаємо такого.
І це те, що, власне, не змінилось.
그냥 변하지 않는 건 그냥 관심사가 똑같은 건 항상 한결같이 똑같은 건 노래인 것 같아.
Наші інтереси завжди збігались. Єдина завжди незмінна річ – це музика.
아 근데 운동 대단한 것 같아.
Але чесно, мене вражає, що ти не кинув тренування.
운동?
Тренування?
Ми ж почали одночасно, але я не дуже змінився.
운동을 솔직히 같은 시기에 시작했는데 나는 뭐 크게 달라진 게 없고 꾸준하게 하는 게 너무 어렵네.
Дуже складно займатися цим регулярно.
아, 나는 약간 그런 타입이야.
Я з тих, хто мало що робить стабільно, але якщо я вже втягнусь, то слідкую за цим повноцінно.
나는 꾸준한 게 많이 없는데 한 번 빠지면 꾸준해지는 타입이어가지고.
내가 거의 요새는 J 오십일 퍼센트 P 사십구 퍼센트 약간 이런 느낌 살고 있어.
Здається, зараз я п'ятдесят один відсоток J типу і сорок дев'ять P типу. Ось так я і живу останнім часом. Це вже давно так.
아니, 이렇게 산지 되게 오래됐어.
Я не можу розпланувати цілий тиждень наперед.
다음 주 계획 막 못 짜. 나 전날 짜야 돼.
Все планую за день до. А в тебе навіть наступний тиждень вже розписаний.
근데 넌 그게 다음 주 플랜이 다 있더라고. 아무튼 운동을 계속 그렇게 꾸준히 가는 게 참 피곤하지도 않나?
Але те, як ти постійно ходиш у спортзал, це ж виснажує, правда?
Це вже як стан.
병이지 병.
Якщо я не йду, я почуваюся трохи дивно.
안 하면은 뭔가 잘못된 것 같고.
어, 저는 생각보다 계획을 그렇게 많이 짜놓는 편이 아닌데 정인이는 진짜 타이트하게 본인의 일과를 잘 배분을 해놔서 뭔가 이렇게 유동적으로 행동하고 싶을 때 정인이가 너무 바쁘니까 아쉽긴 하네요.
Я насправді не планую все аж так наперед, але Чонін дуже чітко розподіляє свій час. Він дуже добре керує своїм графіком. Тому, коли мені хочеться зробити щось спонтанно, він завжди зайнятий, і це трохи прикро. Думаю, в цьому ми теж схожі, вузьке коло спілкування.
아, 근데 그런 건 비슷한 것 같아. 뭔가 발 안 넓히고 너도
아, 그치.
Ти теж дуже чутливий, ти не так просто відкриваєшся людям,
병이 되게 이렇게 깊잖아. 사람들한테 함부로 마음, 마음을 막 안 열고 그런
Точно.
якщо йдеться про
부분에 있어서
아,
Так,
такі речі.
그치.
ну в цьому ми справді схожі.
이거는 좀 비슷하긴 해.
내가 만약에 갑자기 막 새로운 친구들을 막 만나.
Типу, якщо б я раптом почав тусити з якоюсь купою нових людей, ти б був такий, ого, в нього пізнє дорослішання чи що?
그러면 너가 약간 어? 이 형 늦바람 들었네?
Ти б так подумав, чи, чи тобі було б все одно?
이럴 것 같아? 아니면 그냥 별로 신경 안 쓸 것 같아?
어떤 친구들인지 확인을 해볼 것 같아.
Думаю, я перевірив, хто ці друзі.
Просто з хвилювання.
걱정돼서 뭔가
맞아. 예.
Ага, якщо хтось робить те, чого раніше не було, це трішки тривожно.
안 하던 사람이 그러면 좀 걱정될 것 같아.
О, я щойно дещо згадав, коли ми були в турі.
그러니까 하나 생각났네. 우리 투어가 있을 때 정말 큰 바선생
Я побачив гігантського
아,
보고 내가
таргана і такий а, а, а.
바선생님.
어! 내 몸에서 나올 수 없는 소리를 처음으로 내봤네.
Вперше в житті я видав такий дивний звук. Я просто завмер.
얼어붙어가지고 그냥 기반한 거 보고 너가 그냥 애들 사이로 가로질러 가가지고 그냥 휴지로 잡아가지고 부수린 다음에 내려버렸잖아.
Він був величезний, але тоді ти пройшов крізь хлопців прямо як в дорамах, схопив його серветкою, розчавив і викинув.
Але насправді я не з тих людей, які можуть отак брати комах голими руками.
아, 근데 그게 나도 그렇게 막 벌레를 그렇게 잡을 수 있는 사람은 아니었는데 이게 어떻게 된 거냐면 내가 연습생 할 때 서울에서 부산 왔다 갔다 했잖아.
Справа в тому, що коли я був трейні, я їздив туди-сюди між Сеулом і Пусаном, а мої батьки переїхали в район далеко від станції Пусан.
그때 이제 부모님이 부산역하고 먼 곳으로 이사를 가셨어. 근데 내가 따라갈 수가 없었어.
І тому я не міг з ними жити, бо щодня мав добиратися до Сеула.
왜냐면 나는 서울을 가야 매일 왔다 갔다 해야 되니까. 그래서 내가 할머니랑 살았는데 할머니 집이 산에 있단, 산에 있었단 말이야.
Тож я жив з бабусею, а її будинок був високо в горах.
온갖 벌레들을 다 봤던 것 같아, 진짜.
Здається, тоді я бачив усіх можливих комах. Тож я звик їх чіпати.
그래서 그 벌레 만지는 거에 되게 익숙해졌어.
그걸 부스러뜨린다.
Ти його розчавив і тоді.
Ти ж знаєш цей звук.
그 소리가 있어.
빠가각.
<laughs> 우리가 같이 이렇게 수업을 다녔었잖아.
Ми колись разом ходили на вокал.
음. 내가 먼저 이렇게 배우다가 너무 도움이 많이 되고 하니까 같이 하자고 해서 지금 같이 이렇게 수업을 받고 있잖아.
Я почав першим, і це мені дуже допомогло, тож я попросив тебе приєднатись до мене, і ми зрештою займалися разом.
공연할 때도 너가 이렇게 소리 좀 편하게 내고 하는 거 보니까 우리가 계속 제자리 걸음을 하고 있는 건 아니구나.
Навіть під час виступів, коли я бачу, як впевнено ти показуєш свій голос, я думаю, ми точно не стоїмо на місці.
나도 최근에 많이 놀래서 막 그때 공연하면서 물어봤었잖아.
Ти справді дивуєш мене останнім часом. Я навіть питав тебе під час виступу, ти все дуже швидко вбираєш, і бачачи, як ти все це втілюєш, я дуже пишаюсь, хоч я тебе не навчав.
그게 또 잘 흡수를 해서 그렇게 해내고 있는 거 보면 되게 뿌듯했어. 내가 가르친 것도 아닌데. 어, 활동을 하면서 뭔가 우리 노래를 들어주시고 이렇게 해주시는, 응원해주신 분들한테 그 안에서 진짜 조금씩이라도 나아지는 모습을 보여드려야 된다.
Поки ми продовжуємо виступати, і люди слухають наші пісні і підтримують нас, мені здається, що треба показувати прогрес, хай навіть і невеликий.
그래서 내가 새로운 걸 찾아서 떠난 거고, 난 되게 어떤 집단에 속해 있는 거 되게 안정적인 거 되게 좋아하는 사람인데 모험하러 떠난다고 해야 되나?
Тому я й пішов шукати щось нове. Я з тих, хто справді любить бути частиною колективу. Я знаходжу комфорт в стабільності, але можна сказати, що я вирушив у пригоду, коли змінив свою домівку.
이렇게 터전을 좀 바꿀 때 되게 나도 속으로 많이 힘들었고 너도 그랬을 거고.
Це справді був важкий період всередині і назовні. Впевнений, тобі теж було непросто.
이번에 팝송 부른 거 보고 진짜 놀랐어.
Коли я почув цю пісню від тебе, я офігів.
아, 빌리 아일리시?
А, Біллі Айліш?
어, 그 노래 진짜 깜짝 놀랐어.
Так, вона мене здивувала.
연구 진짜 많이 했죠.
Я так багато готувався до неї.
그 노래가 진짜 정점이었던 것 같아.
Це був, мабуть, твій найкращий виступ. Тепер, коли ми заспівали разом, я справді відчув цю різницю.
확실히 이제 같이 노래 해봤잖아. 거기서 약간 그런 차이가 느껴졌다 해야 되나? 나는 노래를 하는 느낌이 그냥 노래를 하는 느낌이랑, 느낌이라면은 형은 진짜 말하는 것 같아가지고 음, 거기서 되게 그 또 영감을 많이 받았던 것 같아.
Типу, коли я співаю, це просто ніби я співаю, але коли співаєш ти, це відчувається, наче ти розповідаєш історію. І це мене дуже надихнуло. Ти завжди був класним, тому спершу я навіть не помітив змін.
항상 잘해서 사실 그렇게 체감을 못하고 있다가 이번에 팝송 나온 게 진짜 되게 크게 다가왔던 것 같아.
Але ця твоя поп-пісня цього разу, вона справді мене вразила.
스테이도 엄청 많이 봐주시더라고.
І Stay теж були в захваті.
조회수 자체가 어,
Перегляди були просто божевільні.
Я теж був у шоці.
놀랐어. 아, 이제 뭔가 나도 내 스타일을 이제서야 조금 이렇게 좀 내 맛을 좀 찾은 것 같고.
От тоді я відчув, що нарешті почав знаходити свій власний стиль, мов би віднайшов власний смак.
음. 아니, 그때 너무 좋았어.
Той день був такий класний.
그때 겨울 추워 죽겠는데 그냥 마이크 잡고 아,
Серед зими було дико холодно, але ми просто тримали мікрофони.
Ага, це було весело.
재밌었지.
Мені теж подобається кемпінг, але ще я хотів зробити це з тобою, бо думав, що це буде легко і природно.
내가 캠핑을 좋아하는 것도 그렇고 너랑 그런 데서 해보고 싶었던 이유가 그냥 되게 뭔가 좀 자연스럽고 편안한 분위기로.
Такий комфорт.
Мені здається, коли так усе складається, виходить дуже щиро і по-справжньому.
그렇게 있을 때 가장 뭔가 잘 진짜 담백하게 잘 담긴다고 생각을 해서 음.
Коли я почав Song By, я знав, що спершу маю зробити це з тобою.
송바이 시작하고 나서부터 무조건 너랑 제일 먼저 해야겠다 싶었는데 음, 뭔가 내가 한 단계 업그레이드 될 수 있었던 게 딱 그거였던 것 같아.
Якщо у мене і був момент прокачки, то це саме він. Це була Song By.
송바이였던 것 같아.
Я хотів викласти його на твій день
생일날 올려주고 싶어서
Точно.
народження. Я насправді все це заздалегідь обміркував, щоб поділитись цим моментом з тими, хто найбільше любить Айена.
그래서 그것도 미리 좀 생각을 했었고 음. 이엔이가 최애 쉼터들이랑 그런 모습을 공유해줄 수 있는 게 너무 좋았고 팔, 구 년 동안 이렇게 지내오면서 가장 좀 기억에 남는 순간이 있나?
Це було дуже особливо. Після восьми-дев'яти років, проведених разом, чи є для тебе моменти, які особливо запам'ятались?
А для мене найбільше запам'ятались дні тренні.
아, 그래도 나는 연습생 때가 제일 기억에 나는 것 같아. 같이 막 밥 먹으러 다니고 막 너가 나 그때 진짜 많이 도와줬지.
Ми постійно їли разом, ти тоді багато часу проводив зі мною.
퇴근 시간 되면은 우리는 새벽 연습을
Коли ми йшли з залу, у нас тренування були вночі.
Так.
해야 되니까 바로 그냥 오모리 뛰어 가가지고
Ми одразу йшли на тушковане у морі.
Брали кімчі з грудинкою.
김치찌개에다가 차돌 먹고 와
Ця грудинка була просто
Точно.
진짜 맛있었는데
топ.
Здається,
그때가 그 차돌이 없어지고 나서 너무 속상했지.
Коли вони прибрали її з меню, я був такий
здається, це
맞아, 그때가 제일 안 없어지는 것
засмучений.
найяскравіший спогад у мене.
같아.
Це були гарні часи.
좋았던 것 같아. 내가 너 그때도 막 공깃밥 사주고 그랬다.
Я тоді завжди купував тобі ще порцію рису і казав взяти ще щось з меню.
또 메뉴 하나 더 시켜서 맞아. 먹으라 그러고.
Тоді ми справді покладалися один на одного.
그때 되게 서로 의지 많이 하고 되게 많이 풋풋했던 것 같아.
Ми були такі недосвідчені.
거의 뭐 정인이 덕분에 연습생 생활을 버텨냈다고 해도 진짜 과언이 아닐 것 같은데 그때 저한테 되게 많이 힘이 됐던 존재고 제가 막 그때 급하게 투입이 돼서 따라가느라 되게 정신없고 어, 아팠던 기억들이 되게 많은데 그 기억들 사이에 좋은 기억에는 항상 정인이가 껴있는 것 같아요.
Чесно, я пройшов через період трені завдяки йому. І це зовсім не перебільшення. Він був для мене величезною опорою. Ті мене додали до групи досить несподівано, тож я просто намагався не відставати. Було багато болісних спогадів, але серед усього того він завжди був частиною хорошого.
그때는 정말 평생 못 잊을 것 같은 기억이에요.
Ці спогади я ніколи не забуду.
근데 사실 우리 밥 되게 많이 먹긴 해.
Але, якщо чесно, ми й досі часто їмо разом.
Ага.
Навіть після поїздки до Парижу ми одразу пішли в барбекю-ресторан.
휴가 때도 그 파리 갔다 오고 돌아와서 오자마자 고깃집 가고 같이 밥 먹으면서 얘기하는 것도 너무 좋고 나는 입맛이 잘 맞아가지고 그 메뉴
Мені дуже подобається отак їсти і базікати з тобою. У нас дуже схожі смаки в їжі, то нам ніколи
І це,
고르는데 고민이
не треба паритися, що
і, і, і це
없어.
вибрати.
найкраще.
그냥 너가 먹고 싶은 게 내가 먹고 싶은 거, 내가 먹고 싶은 게 너가 먹고 싶은 거 해서
Те, що хочеш їсти ти, хочу я, а те, що хочу їсти я, хочеш і ти.
Правда?
Для деяких людей навіть просто піти поїсти вже
밥 먹으러 가는 것도 일인 사람들이 있거든.
Ага.
тягар. У іншому гуртожитку багато таких було.
저쪽 숙소에 많은데 캠핑도 시- 시작하기로 해놓고 가지도
Ми навіть хотіли піти на кемпінг, але так і не зібрались. Ми обидва з тих, хто, якщо вже захопився чимось, то це серйозно.
진짜 우리 둘 다 뭐 하나 꽂히면 해야 되는 스타일인데 그걸 못 하고 있다. 나는 다 잘할 자신 있거든.
Я реально відчуваю, що міг би це робити.
시간이 안 받쳐주는 진짜로.
Просто немає часу.
그치. 뭐 그게 싫진 않지만
Не те, щоб я не хотів, просто прикро.
Коли ми того разу взимку поїхали, було дуже круто.
겨울에, 겨울에 그때 한번 갔을 때 진짜 좋았는데 재밌었지.
Це було дуже весело.
뭔가 새로운 취미가 하나가 필요한 시점이라고 둘이 같이 생각을 했어요.
Ми обоє подумали про те, що пора знайти нове хобі, причому одночасно.
그래서 본격적으로 해보자 해서 이제 주변에 어, 캠핑을 좀 전문적으로 하시는 분들을 따라가서 추운 겨울이었는데 분위기가 되게 따뜻하고 도시에 있을 때랑은 좀 다른 얘기들을 많이 어쩔 수 없이 하게 되는 것 같은 그런 분위기를 함께 했었어요.
І такі, ну, ми справді цим займатись. Ми підписалися на людей, які реально займаються кемпінгом. Ми пішли з ними, було дико холодно, але атмосфера була така тепла. І розмови, що ми вели, були зовсім не такі, як у місті. Наче сам собою починаєш говорити про такі речі. От така атмосфера між нами була. Але ж ми реально не часто навідуємось
근데 우리 진짜 자주 놀러 가니까
Так.
гості, десь раз на місяць
거의 한 달에 한 번은 가는 것 같아요.
Навіть учора
точно.
가고 용복이 형 방에서 게임하고.
ми грали в ігри в кімнаті Йонбока.
Коли він їздив за кордон на один
그 용복이 그 해외 행사 갔을
Так, ми
івент, от тоді.
때 행사 갔을 때 용복이 형 컴퓨터 빌려가지고 게임하고.
позичали Йонбоків комп і грали в ігри.
거기서 노래 연습을 했네, 숙소에서.
Ми навіть вокал там тренували, у гуртожитку.
아 맞아 맞아 맞아.
А, точно, було. Спочатку тренувались, потім грали в ігри.
하고 나서 게임했을 거야. 응. 우리 네 명 같이 살 때 그게 그 시절에 그 향이 있었어.
Ага, спочатку діло, а потім відпочинок. Коли нас четверо жили разом, то тоді був особистий час.
Це були класні часи.
좋았어.
Нам просто було весело.
좋긴 했지. 재밌었어. 숙소 들어가면 누가 먼저 씻을지 막 이렇게 얘기하고.
Ми повертались в гуртожиток і сперечались, хто перший йде в душ.
<laughs> 지금으로서 상상을 할 수 없는 맞아 맞아.
Зараз у таке навіть не віриться.
Це правда.
Я навіть не розумію, як ми тоді жили.
그때 어떻게 살았나 싶고 그 많은 양의 옷을 어떻게 각자 그 조그만 방에다가 다 넣었는지도 모르겠고 그래서 거실이 그 꼬라지가 났었지.
Як ми вміщали стільки речей та одягу у таких маленьких кімнатах. Не дивно, що вітальня завжди була в бардаку.
맨날 뭔가 아침 되면 하나씩 기어 나오고.
Щоранку хтось вилазив по черзі.
아 재밌었네.
Але це було так добре.
되게 신기한 것 같아.
Це трохи дивно, ти ж наймолодший, але старші ніколи тебе не тягали за собою.
막내인데 형들한테 안 끌려다니고 이렇게 자기 의견을 표출할 수 있는.
Ти знав, як сказати своє слово.
그것도 형들이 하게끔 만들었으니까 할 수 있는 거지.
Але це тому, що ви дали мені простір. Тому я і знав, навіть якщо мені не хотілося, ви мене змушували.
안 하고 싶어도 형들이 하게끔 만들었어.
Ти теж завжди вмів сказати своє слово.
되게 의견도 잘 내고 좋은 것 같아.
Я вважаю це круто.
나도 하고 싶은 대로 해야 되는 성격이고 너도 되게 비슷한 것 같아서 너도 막 담아두고 이런 거 못 하잖아.
Я з тих, хто все робить по-своєму, і ти дуже схожий. Ти теж не з тих, хто мовчки тримає все в собі.
Але насправді я якраз з тих, хто тримає все в собі.
사실 근데 담아내는 성격인데 담아둘 게 없어서 담아내진 않는 것 같아.
Просто немає що тримати, от я й не тримаю.
그래?
Серйозно?
<laughs> 그럴 수가 있나?
Це взагалі реально?
Якщо щось справді не так, я скажу, але інакше просто відпускаю.
아, 너무 아닌 것 같으면 얘기를 하는데 그냥 그러려니 하는 것 같아. 정한이 같은 형들의 그 중심을 너가 항상 잡아주니까.
Ти завжди допомагав нам, ідіотам, триматися на землі.
이거 궁금했다.
До речі, мені давно було цікаво.
나한테도 그 막 형 동생 이런 위계 질서가 좀 있어 나한테?
Ти відчуваєш типову ієрархію старший-молодший між нами?
Ну так, звісно, відчуваю.
있지. 없을 순 없지. 아니 그러니까 내가 그러니까 내 그러니까 승민 형이라는 사람을 생각했을 때 아, 이 형은 되게 약간
Н- Ні, я маю на увазі, коли ти думаєш про мене як про Синміна, то я для тебе більше як Яке враження на тебе справляю?
그런 느낌이 궁금해. 아, 되게 형인 척하는 형 아니면 되게 맞춰주는 형, 어떤 거에 가까워?
Типу, я той, хто поводиться як старший брат, чи той, хто підлаштовується і з усіма ладнає? До чого я ближче?
옛날부터 그런 생각이거든.
Я завжди мав мислення, що хочу бути наче старшим Хьоном другом, тому й намагався поводитись відповідно весь цей час.
그러니까 친구 같은 형이 되어주자라는 생각으로 지금까지 이렇게 하고 있는 것 같고, 너가 마인드나 이런 게 가끔 형 같을 때도 있고 너 생각은 어떨지도 모르고.
За своїм підходом ти й сам іноді поводишся як Хьон. Але я не дуже знаю, що ти сам про це думаєш.
다른 형들도 많이 없는 편이긴 한데 형은 진짜 없는 편이긴 해.
Небагато хто з хьонів такий, якщо чесно. Це точно не ти.
음.
아예 없는 편이긴 해.
Ти справді не створюєш відчуття якоїсь
그런 움직임
너가
Так ти,
ієрархії.
가끔 그렇게 싸가지 없이 행동해도 내가 너한테 한 번도 뭐라고 한 적이 없잖아.
навіть коли часом поводишся трохи різко, я жодного разу тебе не сварив, правда?
맞아, 그렇긴 해.
Так, це правда.
<laughs>
Інколи воно просто вилітає.
가끔 가다 그게 튀어나와요.
Твої чорнющі очі.
그 눈동자 시꺼매가지고 자기 그 똥꼬집 부릴 때가 튀어나오는데 뭐라 안 하죠.
Коли ти страшенно впертий. Але я нічого не кажу.
네.
Ну, йому теж доводиться так жити, що тут зробиш?
얘도 이러고 살아야지 어떡하겠냐. 진짜 그 굽히지 않는 똥꼬집이 나올 때가 있는데 아, 모두, 멤버 모두가 공감할 거야.
Коли в нього вмикається ота непробивна впертість, вся команда, напевно, це відчуває.
너도 알 거고.
Ти ж і сам це знаєш.
어.
Так.
У такі моменти ти просто не відступаєш, я не можу тебе переконати.
근데 그때 진짜 <laughs> 너의 의견을 굽힐 수가 없어. 나는 설득 못해.
Якщо я вже на чомусь зациклився, мене більше нічого не хвилює.
아, 이게 나는 한번 꽂히면은 앞뒤 안 가리는 스타일이어가지고.
Ти навіть не дивишся людям в
사람 눈도 안
아,
очі, коли
보고
그러면 안
говориш.
Я знаю, що не варто так робити.
되는 걸 아는데.
이렇게 밑에 보고 눈동자 시커매가지고 검은 자 겁나 커가지고.
Ти дивишся отак, кудись вниз. Очі такі темні, зіниці стають величезними. Ще коли ми були трейні, я так казав.
연습생 때도 내가 그 얘기 했잖아. 너 처음 보고 눈 절반 이상이 검은 자라고.
Коли я тебе вперше побачив, мені здалося, ніби в тебе суцільна зіниця. Ідеально.
완벽한 완벽한 형.
Коротше, я ідеальний хьон. Коли Айон на чомусь зациклюється, він довго не відпускає це.
정인이가 뭐 하나에 꽂히면은 그 상황에 있어서 절대 안 넘어가.
Тоді всі старші мембери просто такі: ага, він реально впертий.
형들 다 같이 얘 진짜 똥꼬집 세다 이러는 걸 알죠.
Він не заспокоїться, поки не отримає свого.
그거 되기 전까지 절대 안 넘어가. 그런 게 있어.
Він просто такий. Тож, у певному сенсі, він сам схожий на Хьона.
그래서 되게 되게 형 같.
Хоча і сам такий, інколи в Синміна жодної гнучкості.
저도 그렇긴 하지만 가끔 융통성 없을 때가 있어요. 뭔가 하나하나 다 따지면서 이렇게 확인해보고 그럴 때, 아, 이거를 왜 굳이 이렇게까지 하는 이럴 때가 있어요.
Він до всього дуже прискіпливий, все перевіряє, все контролює. І чесно, я не розумію, навіщо аж так? Така обережність – це добре, але інколи хочеться сказати, та просто вже зроби.
그런 부분 저도 좀 필요하긴 한데 그냥 하라고 <laughs> 하고 싶을 때가 있죠.
Гей, я не приніс подарунок, ти свій приніс?
아, 야, 나 선물 안 가져왔다. 너 갖고 왔어?
Чесно кажучи, я теж не збирався брати.
아, 사실 나도 안 갖고 올라 했어.
Той момент зі Song By був такий пам'ятний, я просто збирався згадати про Song By.
그 Song By가 너무 인상적이어가지고 그냥 저는 Song By 얘기하려고 했었거든.
아, 아, 아.
근데 그래도 하나 가져오긴 했어.
Проте я все одно дещо приніс.
나는 누군가의 생일에 선물을 챙겨주는 게 훈훈한 그런 거긴 한데 되게 뻔하다고 생각해서 나는 생일 아닐 때 챙겨주는 걸 너무
Мені здається, дарувати подарунок на день народження – це мило і все таке, але ще й трохи передбачувано. Мені подобається дарувати їх без
Так,
아, 맞아, 맞아.
приводу.
мені теж.
아무도 예상 못했을 때 그런 게 너무 재밌어.
От коли цього ніхто не чекає, от тоді справді весело,
음.
받는 사람의 반응도 재밌고.
ще й цікаво дивитись реакцію.
근데 크리스마스 선물을 준 것 같아.
Це, здається, був різдвяний подарунок.
Ага, точно.
너무 로맨티스트야.
Я надто вже романтичний, це аж занадто.
씨, 큰일 났어. 아, 기억에 남는 너의 선물은 폰.
Найпам'ятніший подарунок від тебе – телефон.
А,
Коли я
아, 폰.
телефон.
сказав, що думаю купити один, ти одразу поцікавився і замовив його скоп.
나 이거 살 거라고 하니까 뭐 물어보더니 꼬쿠땡으로 주문해서 아, 이래가지고 뭐 필요하다고 얘기를 못 하겠어요.
Тепер мені вже й не хочеться казати, що мені щось треба. Цей
<laughs>
애가 이런다니까.
чувак отак робить. Я, до речі, перейшов на той, що мені Чан подарував.
그러니까 원래 찬이 형이 선물해준 거를 바꿨는데
맞아.
Але і справді не використовую телефон багато для чого, навіть в ігри не граю.
나 진짜 폰으로도 뭐 아무것도 안 해. 게임도 안 하고 요새는 그냥 나는 그냥 가볍고 기동성이 좋으면 된단 말이야.
Мені головне, щоб легкий і зручний був, єдине, що мене хвилює.
근데 그 기능이 나한테 너무 이렇게 거대하고 다 쓰지도 않고 폰은 조금 내가 생각하기에 무겁고 이래서 공기계로 사용을 하고 있긴 한데 들고 다니기엔 지금 너가 준 게 너무 편하단 말이야.
Але всі ці додаткові функції – це занадто для мене, я ними не користуюсь. Чесно, той телефон здавався мені важким, тож я використовую його як запасний. А от твій подарунок набагато зручніший у користуванні, і ти теж на нього перейшов, після того, як мені
너도 근데 그걸로 바꿨잖아. <laughs> 나한테 선물해주고.
맞아.
Так,
його купив.
아, 너무 이쁜 거야, 폰이.
він просто був такий гарний.
Я
나 흰색 쓰고
Я такий, вау,
взяв білий, а ти чорний.
아, 폰 너무 이쁜데?
він такий гарний.
이러면서.
내가 쓰고 있는 거 정인이가 좋아하고 정인이가 쓰고 있는 거 제가 좋아하고 미적 취향이라고 해야 되나?
Той, яким я зараз користуюсь, дуже подобається Чоніну, а мені подобається той, яким користується він. Можна сказати, наші естетичні смаки дуже схожі.
그런 게 되게 비슷해서 아이템이나 뭔가 문화생활을 접할 때 그런 코드가 되게 잘 맞고.
Коли йде мова про речі чи стиль життя, наші смаки дуже збігаються.
Приблизно в лютому?
이월 달쯤?
Я її так часто носив.
진짜 엄청 많이 입고 다녔어. 어, 너무 좋아.
Мені дуже подобається.
Чесно, що б ти не вдягнув, тобі все пасує.
그냥 뭐 사실 뭘 입어도 태가 이제 너무 잘 나니까 아무거나 줘도 되는데 그냥 너가 나 뭐 신발 살 거나 이런 거 되게 잘 알려주잖아.
Тож я міг подарувати будь-що. Ти і справді круто підбираєш для мене взуття і таке інше. Тому іноді, коли я щось шукав, я думав, та просто куплю йому.
그때도 그냥 그런 거 보다가 이제 어 그냥 사줘야겠다 하고 뭐 아무런 생각 없이 그냥 샀던 것 같아.
Навіть не думав довго, просто купив, але ти реально часто її носив, і я дуже це ціную.
근데 또 잘 입어주니 감사하네요. 네. 그냥 사, 사실 내 스타일이거든 저거.
Це повністю мій стиль, якщо чесно.
아, 사실 고민은 하긴 했어요.
Чесно, я теж думав собі таку купити.
저거를 살까 했는데 뭔가 형이 살 것 같은 거야.
Думав, взяти чи ні? Але чомусь мені здалося, що ти купиш. Я не взяв, подумав, Синмін точно купить.
승민이 형이 살까 싶어가지고 안 샀는데 사와가지고 깜짝 놀라가지고.
Тож ти купив, і я офігів.
Вирішив, хай буде твоє.
나도 했다. 근데 너는 그 가끔 정신 나갈 때도 애교하는 거 본 적이 없어.
Але знаєш, іноді ти трохи втрачаєш глузд. Я ніколи не бачив, щоб ти поводився мило.
Так,
난, 난
예의보다.
але я справді не поводжусь так.
진짜 애교가 없는 편이에요.
어, 진짜 귀엽게 생겼는데 애교가 없어요.
Хоч виглядаєш дуже мило, але зовсім не милий.
이런 애들이 원래 애교가 더 없나 봐.
Мабуть, такі люди і справді не поводяться мило.
그래서 엄마가 항상 서운해하시지.
Тому моя мама постійно розчаровується. Каже, як можна бути настільки немилим?
어떻게 그렇게 애교가 없냐.
Мої брати іншому в цьому плані.
둘은 좀 능글능글해가지고 좀 이제 엄마한테 막 애살도 부리고 막 그러는데 나는 그런 게 아예 없, 아예 없어가지고.
Вони граються, друкують з мамою і так далі. А в мене, в мене такого взагалі немає.
내가 진짜 애교 없는 편인데 내가 만약에 뭐 애교를 부리는 사람이다 그러면 그 사람 진짜 좋아하는 거야.
Я справді не з тих, хто поводиться мило, але якщо колись так роблю, то значить людина мені дуже подобається. Шоком'ятка?
<laughs> 아씨, 귀엽게 하라고.
Скажи це мило.
Знаєш, ми обидва не дуже говоримо вголос, а навпаки, показуємо вчинками.
둘 다 약간 비슷한 게 이 말로 하기보다는 행동으로 보여주는 것 같아요. 가장 먼저 신뢰하게 되는 형인 것 같아요.
Хьон – це людина, якій я довіряю перш за все. І я теж намагаюсь бути такою людиною для нього.
저도 물론 형한테 그런 사람이려고 노력하고 서로에 대해서 너무 잘 알다 보니까 음, 진짜 힘든 일 있을 때 가장 먼저 달려와 주시는 사람인 것 같아요.
Бо ми так добре знаємо один одного. Коли щось трапляється, він той, хто прибіжить до мене першим. Я не можу розповісти в деталях, що саме було.
자세히 어떤 점이 힘들었다 이건 얘기는 못하겠지만 너무
Це просто коли було дуже складно.
너무 힘들었을 때 뭔가 회사에서도 해결하지 못한 그런 힘듦이었는데 제 문제 해결해주고 그랬었어요.
Навіть речі, які компанія не могла вирішити, він вирішив ці проблеми за мене.
너무 멋진 어른으로 커가는 과정에 있는 것 같아서 한 살 차이밖에 안 나는 어린 형이지만 그래도 옆에서 정인이의 그런 시간을 함께 할 수 있다는 게 값진 일이라는 거를 좀
Думаю, він стає таким класним дорослим, хоч ми й лише на рік різні за віком, але все одно бути поруч із ним, коли він проходить через усе це, змусило мене зрозуміти, наскільки це все має значення.
깨달은 것 같아요.
Дякую, що завжди дбаєш про мене.
너무 잘 챙겨줘서 고맙다.
Здається, що саме він найбільше мене оберігає.
매번 챙김만 받는 것 같은데 싸가지 없게 해도 잘 받아줘서 고맙다.
Дякую, що терпиш мене, навіть коли я злюка.
<laughs> 애교요?
Зробити як я?
<laughs> 애교 됐어.
Забудьте. Він все одно не захоче це бачити.
별로 막 보고 싶어 하지도 않을 거예요. I love you.
Люблю тебе.
Колір на цій камері такий гарний.
아니, 카메라 색감이 좋아요.
Абсолютно.
오늘 왜 이렇게 동그래?
Чого я сьогодні такий круглий? І такий набряклий?
너무 부었나? 오케이.
Окей, треба це взяти з собою.
아, 이거 챙겨.
Якщо перевернути Чонін, вийде Інджон, визнання.
정인 거꾸로 하면 인정. 내가 인정하는 유일한 동생.
Ти єдина молодша людина, якою я щиро захоплююсь, бо ти поруч і, думаю, мені завжди вдається зберігати рівновагу.
너가 있어줘서 내가 항상 중심을 잘 잡을 수 있는 것 같다. 예나 지금이나 항상 고마워.
Дякую тобі, зараз і завжди.
승민이 형.
Синмін Хьон.
Сьогоднішня розмова з тобою змусила мене побачити нові частини себе, і все це були хороші речі, тож мені приємно.
오늘 대화를 통해 내가 알지 못한 나의 모습까지 알게 됐고 그게 다 좋은 일이어서 기분이 좋네.
Дякую тобі завжди.
항상 고맙다.
З тобою завжди так легко і затишно.
같이 있으면 참 편하구나.
Ну, ми залишимось разом надовго.
올해 같이 지내자꾸나. 그리고 캠핑 올해 못해도 한 번은 가자.
Може, хоч цього року поїдемо разом у кемпінг.
바이.
Bye!